А також маємо гольфи MONI&CO більших розмірів. Тобто в лоті будуть два розміри. Один розмір M L, а інший розмір X L, два ікс ель. Ці гольфи вважаються вже більшими. Тобто є стандарт, а ці ніби як плюс сайз у двох розмірах. Вони йдуть в упаковці по дванадцять одиниць також, і є наразі, з того, що я бачу, два, дві різних упаковки, тобто дві різні кольорові гамі. Значить, перший варіант це може бути два ось таких сіро-голубих в упаковці, два бежевих, два рожевих, два зелених і решта чотири гольфи будуть чорного кольору. шість одиниць в розмірі ікс ель, два ікс ель, а також шість одиниць у розмірі ось такому M L. Так, це була одна упаковка, одна кольорова гама. Також є в інших кольорах. Так, в розм-, в розмірах буде однаково, шість більших, шість менших, але кольори будуть наступні. Зараз покажу вам, які будуть кольори. Значить, в цьому, що ми бачимо? Чорних два, бордових два, ось такі сині, яскраві, дуже гарні, два, зелені, травянистий такий яскравий колір. Видно, видно, два. І так, два бежевих ось такі, і два сірих, і два сірих. Тобто два варіанти можете обирати, які вам більш до вподоби. Тут більш темніші насичені кольори, тут такі більш спокійніші, світлі кольори. Так, і тут, перепрошую, я сказала чотири чорних, ні, по два, по два чорних. В кожній упаковці по два чорних гольфи. Ці більші розміри коштують сім і два євро за одиницю, менші шість сімдесят п'ять.